Досі ми розглядали потужність, яка виділяється на резисторі з опором R, або, іншими словами, споживається навантаженням з опором R, до якого прикладена постійна напруга U або змінна напруга S від T. І потужності, які виділяються в таких випадках на резисторі з опором R, розраховуються по відповідним формулам. Але часто в електроніці використовують таке поняття, як потужність саме сигналу. Так от, потужність сигналу – це така потужність, яка виділяється на резисторі з опором один Ом, до якого прикладено цей сигнал. І поняття потужності сигналу дозволяє просто, досить просто порівнювати між собою сигнали за потужністю. Припустимо, що у нас є резистор з опором один Ом, і до нього прикладена змінна напруга, миттєве значення якої описується формулою U один, функцією U один від T. В такому випадку миттєве значення потужності, яке виділяється на цьому резисторі P один від T, буде дорівнювати U один від T в квадраті розділити на один, або ж U один від T в квадраті. Якщо ж до цього резистора прикласти змінний сигнал, миттєве значення якого описується функцією U два від T, то на такому резисторі буде виділятися потужність миттєва P два від T, яка дорівнює U два в квадраті від T розділити на одиницю, оскільки опір цього резистора один Ом. І в такому випадку, якщо миттєве значення е, сигналу U один від T більше, ніж миттєве значення сигналу U два від T, в такому випадку можна зробити висновок, що потужність, яка виділяється е, на резисторі е, опором один Ом, якщо до нього прикладена, прикладений сигнал U один від T, ця потужність P один від T буде більша, ніж потужність P два від T. Це миттєві потужності, які виділяються на резисторі з опором один Ом в момент часу T. <clears throat> От. І якщо миттєве значення сигналу U один більше, ніж миттєве значення U два, то е, потужність цього сигналу P один буде більше, ніж е, потужність сигналу P два. І для одержання формули розрахунку потужності сигналу ми просто от в цю формулу підставляємо замість R одиницю і одержуємо формулу От таку. Для розрахунку миттєвої потужності сигналу на базі миттєвого значення напруги цього сигналу. Як бачимо, потужність сигналу миттєва пропорційна миттєвому значенню сигналу. Тобто, наприклад, можна сказати, що потужність миттєва сигналу напруги пропорційна дорівнює квадрату миттєвого значення напруги цього сигналу. Також існує поняття середньої потужності для сигналу та енергії сигналу. І для того, щоб одержати ці формули, енергії сигналу та середньої потужності сигналу достатньо от в ці формули замість R підставити одиничку і одержимо наступні формули, які характеризують потужність електричного сигналу, миттєву потужність електричного сигналу, середню потужність електричного сигналу та енергію електричного сигналу на проміжку від, на, на проміжку часу тривалістю Т велике. А це буде середня потужність електричного сигналу за проміжок часу Т велике. І ми ці формули одержали з попередніх формул, підставивши в них замість опора R один Ом.